В цьому відео ми зібрали для вас корисну інформацію про всі пінки від бренду BASECAMP, їх характеристики та особливі плюшки. Окрім цього, ми розкажемо, де краще використовувати кожну модель. Серед усього різноманіття пінних килимків, гармошки одні з найпопулярніших. І BASECAMP використовують для своїх килимків саме цей формат. Це досить зручно, адже килимок можна використовувати різними варіантами, як килимок під спальник, як сідачку, як подушку. Словом, так, як вам підскаже ваша фантазія. І це дуже круто, адже чим більше функцій виконує спорядження в поході, тим краще. Отже, усі килимки BASECAMP – це гармошки. Різниця в моделях буде в вазі, розмірах та теплоізоляції. Найлегший з них – це BASECAMP LEGION. Його вага складає всього лише 308 грамів, а якщо без чехла, то взагалі 245 грамів. Килимок має хвилеподібну структуру, за рахунок чого при товщині 1,5 см він буде досить зручним, як на вилазці за місто, так і в горах. R-value килимка 2, тобто його можна юзати в теплий період року. Наступний по вазі BASECAMP TOURIST. Його вага складає 315 грамів, а без чохла всього лиш 260. Основна його відмінність – це двошарова структура. Завдяки цьому він краще зберігає тепло та зручніший. Також для його виготовлення використана дещо інша піна. Вона має додаткове поліетиленове покриття, тому мити та чистити килимок після пригод на природі буде простіше. При R-Value 2 килимок стане чудовим доповненням до вашого спорядження для міжсезоння та літа. Ще одна модель в цій же ваговій категорії – це килимок BASECAMP RANGER. Головною його особливістю є колір койот. Завдяки цьому його можуть використовувати прихильники стилю мілітарі в туризмі та виживальники. Килимок RANGER ідеально підходить для облаштування замаскованого місця ночівлі в польових умовах. Комбінація показники теплоізоляції 2, стандартних розмірів та хвилеподібної рифленої піни роблять його незамінним для бушкрафтерів та військових. Трохи важчий, але при цьому і тепліший килимок – це BASECAMP EXPEDITION. Для його утеплення виробники використали фольговане покриття. Завдяки цьому його показник теплоізоляції складає 2,2, тобто його вже можна використовувати для міжсезоння, коли на вулиці холодає, а на ґрунті бувають приморозки. Оптимально такі килимки брати, коли температура не опускається нижче мінуса 5. За розмірами усі 4 килимки будуть однакові. Якщо ж ви шукаєте трохи більшу пінку або теплішу, то зверніть увагу на BASECAMP HUNTER WIDE. Вона має дещо збільшені розміри, при цьому в складеному вигляді килимок досить компактний. Для порівняння, аналогічні пінки не гармошки займуть в 1,5 рази більше місця, а вага його складає 510 грамів з чехлом.
Теплоізоляція килимка складає 2,4. Це забезпечується товщиною 18 мм та двошаровою структурою. Такого килимка цілком достатньо для ночівлі пізньої осені в Карпатах в поході з наметами, або коли випадає перший сніг при ночівлі в колибі. Також ці килимки чудово підходять для різного роду польових навчань, тренування по виживанню, бушкрафту. І підсумовуючи, хочеться наголосити саме на рівні теплоізоляції килимка, адже часто в погоні за зменшенням ваги спорядження нехтують теплоізоляцію килимка, а це найголовніший показник для комфортного сну. Так, пінки LEGION, TOURIST та RANGER підходять для літа, коли температура в повітря не опускається нижче нуля, а фольгований EXPEDITION можна використовувати вже при температурах нижче нуля і до мінуса 5. А найтеплішим серед усіх моделей BASECAMP буде HUNTER. Його товщина та двошарова структура забезпечують тепло та комфортний сон в холодне міжсезоння. Переходьте на сайт та обирайте свій килимок від BASECAMP. Цікавих вам подорожей!